Росія збирається оголосити про анексію Азовського моря. Чому, нащо і як це вплине на хід війни? Зараз все розповім. До російського парламенту вже поданий законопроект про закріплення статусу Азовського моря як винятково внутрішньої водойми Росії, на яку начебто не поширюється дія міжнародного законодавства. Про це заявив так званий депутат Держдуми Росії Михайло Шеремет. Чому так званий? Тому що він з окупованого Криму. І до Держдуми він працював заступником Сергія Аксьонова, того самого керівника російської окупаційної адміністрації Криму. Але то вже інша історія. Давайте повернемося до Азовського моря. Отже, Росія хоче оголосити його винятково своїм. На що це впливає? Та ні на що. Так вважає український військовий експерт Павло Лакійчук.
З воєнної точки зору це, знову ж таки, ні на що не впливає. Це наша земля, це наше море. Ми будемо звільняти Приазов'я, будемо звільняти Крим, будемо звільняти наше Азовське море.
Росія де-факто контролює Азовське море ще з перших місяців повномасштабного вторгнення, тобто ще з 2022 року. Але чому тільки зараз російські чиновники заговорили про статус Азовського моря? Павло Лакійчук нагадує, не так давно Росію вигнали з Ради Міжнародної морської організації. І таким чином Росія гучно грюкає дверима.
Ми плюємо на міжнародне морське право, ми плюємо на Міжнародну морську організацію, така демонстраційні дії.
А от колишній аналітик партії «Єдина Росія» Леонід Власюк вважає, що ці російські заяви про анексію Азовського моря пов'язані, напряму пов'язані із президентськими виборами у Росії.
На время предвыборной кампании все это прекрасно ложится, и так как они не могут победить под Авдеевкой, они будут пытаться победить хотя бы так, чтобы хоть какая-то победа была.
У Росії, нагадаю, чергові вибори Путіна, які чомусь називають виборами президента, призначили на березень 2024 року. А щодо Азовського моря, то це море має статус міжнародних вод. Про це нагадує юрист-міжнародник Борис Бабін.
У 92-му році Україна подала до ООН відповідно заяву про визнання вихідних ліній на Азовському морі відповідного переліку координат. І після цього на Азовському морі мали бути визначені територіальні води, прилегла зона, виключно економічна зона України.
Із 2003 року була чинною угода між Україною і Росією про те, що Азовське море – це історично внутрішня водойма як України, так і Росії. У 2023-му Верховна Рада України денонсувала договір, адже Москва порушила положення про те, що усі питання щодо Азовського моря повинні вирішуватися мирним двостороннім шляхом. Пізніше, у червні 2023 року, президент Росії Володимир Путін підписав закон, який також денонсував договір. Тобто тепер Азовське море має статус міжнародних вод. Хоче цього керівництво Росії чи ні? Я, Олександр Янковський, завжди готовий розповісти вам просто про складне.